Ветеран «Шлях додому», міжнародний форум сьогодні відбувається у Львові. Цей форум покликаний створити дорожню карту на дві тисячі двадцять п'ятий рік для нашої держави, для нашого суспільства. Як показує опитування, більшість учасників, серед яких, до речі, ветерани все-таки, говорять, що наше суспільство повинно переосмислити, хто такі захисник і захисниця, чого вони потребують, якої психологічної допомоги потребує взагалі суспільство. Цей форум показав, що ми рухаємось вірним шляхом, ми створюємо дорожню карту для того, щоб поступово реалізовувати задачі, які ставлять для нас війна, і забезпечити наших захисників, захисниць, сімей загиблих, зниклих безвісті та тих, що перебувають в полоні, тою необхідною допомогою, якою вони заслуговують.
Жодна країна в сучасному світі не стикалась з такими викликами, з якими стикнулись ми. Станом на зараз більше ніж мільйон триста – це громадяни України, які в реєстрі ветеранів. Їх права дійсно треба захистити. Мені дуже приємно подякувати Раду Європи за те, що ми запустили в цьому році двохрічний проект «Права ветеранів і особового складу Збройних сил України», в рамках якого ми вже розпочали ці моніторингові візити. І, повірте, ми моніторингові візити не тільки будемо продовжувати, а після кожного ми будемо писати рекомендації або подання на відповідні органи влади.
Два принципи, які я хочу наголосити, це наскрізність політик від держави до громади і це питання цифровізації. Ми зараз провели аудит тих цифрових систем, які були розроблені в міністерстві, і інтегруємо їх в єдину екосистему. Проводимо зараз ем, обміни нашого реєстру з іншими державними реєстрами для того, щоб і ми, і громади мали адекватні, реальні дані для прийняття рішень. І ми запрошуємо всіх долучатися до цієї діяльності, слідкувати, пропонувати, тому що насправді лише разом ми досягнемо результату.
Ветерани, які проживають сто кілометрів від Львова і у Львові, мають абсолютно різні можливості. І наше завдання як суспільства, як влади, всіх рівнів зробити так, щоб не має значення, де ти проживаєш. Якщо ти маєш можливість послугу, тобі потрібна послуга реабілітації, ти маєш її отримати. Це знову ж таки питання тоді вже не тільки до мене, як до голови адміністрації, а до голів територіальних громад. Вони мають співпрацювати між собою.
На цьому форумі приїхали з цілого світу представники з Британії, з Німеччини, з Бельгії. Ми також у своїх відрядженнях мали можливість зустрічатися з різними міністерствами та їхніми заступниками і запрошували так само цей форум, одні з яких є теж тут присутні. Особливо е, хочу відмітити те, що ми тут говоримо про якісь практичні речі, про ті речі, які дозволять е, адаптувати, дозволять їх застосувати, дозволять їх використати найкращий їхній потенціал тут і зараз.